Всім привіт, ребята! Опа, хто це там такий на фоні танцює? Коротше, я ще не вспів прокинутися, як вже вийшло оновлення в Chicken Gun. Так, ну перше, що я можу помітити, це те, що логотип поміняли. Так. Добавили якісь нові фони.
Что?
<laughs> Нічого. Опа, цей фон був.
Что это за зеленый?
Це Chicken. Короче, так, нові фони вроде бы добавили одну карту. Так, сразу волосся. Що ти смієшся? Цієї вкладки раніше не було. В общем, тут тепер добавили різне волосся. А, що це такое?
Давай такие ставить.
Вот такі?
Да.
Ну ладно, все. Буду ходити тепер з таким волоссям, ребята, бо мені так сестра сказала. Так, костюмчики.
Вот. Я хочу розовый.
Тут нема розового. А, ось. А мене денег не хватить, Кіра.
Ну,
<gasps> Пацани добавили скін м'ясної курки.
можно не надо.
Ну, може, надо.
Я такого не люблю.
М?
Какой старый. Это старый тоже.
Да?
Да, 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 новый.
Хм. Так це нові скіни.
А где рот?
Нема. С- Коротше, ребята, ви ж пам'ятаєте, ми призивали м'ясну курку, і вона виглядала, ну.
Зеленый.
Отак вона виглядала. А тепер можна отаку от страшно зробити. Так це не одні. Ось який то костюм добавили поліцейського чи що це? Ось такий костюм прикольненький. Ось такий костюм ігра в кальмара. Вони оновили старий скін ігри в кальмара, бо раніше був більш гірший такий скін. Добавили вот такий ще страшний скін, ё-моё. Надо буде якось купити, просто в мене зараз немає грошей, не вистачає. Оце скін — це лицо персонажа. В ігрі такий є. Тут іще куча скінів. Так, чікени. Так, ну це просто чікен. Це такий скінчик. От такий. Ось оце що таке? Отакий є дивний, отакий є. Отакий є, який там незрозумілий, отакий. Це взагалі що таке? Напевно, найгірший скін поки що. Ну, така от є. Такі, такі.
Опа, там знизу логотип Ютуба. Так, пінгвін. <laughs> А, я думав, у нього оцей клюв. Він типа, а він два D отакий. Я думав, три D клюв. Так, ну така от футболочка. Дуже погано намальована. <laughs> Ха, це що?
Я не знаю. Это сова.
Сова? Мені кажуть, це страшилка яка-то. Опа, синій скін, оце мені треба буде купити. Стоп! Тепер ми можемо зробити синього чікена з цим скіном.
Конечно.
Так, отакий скін, це як звичайний скін, тільки такий піксельна версія. І отакий от з обличчям.
Давай.
Що давай, у мене денег немає. Так, хвіст, хвіст. А, кстати, не клюв, а дзьоб. Правильно по-українськи буде. Ну, нічого страшного, помилився. З ким не буває. Опа! М'ясної курки хвіст. Це від ось того персонажа нового. Оце теж хвіст такий є. Хвіст вовка. Так, вот такий хвіст є для мого скіна, кстати, підходить. Ладно, йдемо далі. Капелюхи, капелюхи, нові капелюхи. А чого тут волосся, якщо є отдельна вкладка? Тепер для волосся, ну ладно, дивно. Так, оцієї не було шляпи. Ну, тобто, королівської, вот такої теж не було. Вот такої прикольної не було. Так, оце. А це разве не отсылка на, типа, ну, оцей серіал? Я... Короче. Е, це що за домик? Опа! Це ж этой. Толчикена, Толчикена. Так, ось Толчикен. Все, вот такий тепер у нас Толчикен реалістичний.
Вперед.
Вот така ще шляпа есть интересна. Вот такая. <laughs> Вот така вот фиолетова. Так, давайте подивимося на монстров всяких нових. Добавили? Не, не добавили, всі старі. Так, опа, це раніше були лодка, корабель. Оце все було, це ж вроде не було. Оцього не було, оцього не було. Ребята, а це случайно не із Майнкрафта моделька? А ну-ка, скажіть в коментарях там. Так, давайте на літаки подивимося. А літаків то нових немає. Блін, а що таке?
Так, ну давайте автомобілі всякі подивимось і мотоцикли. Може, тут є щось нове. Опа, а от такого раніше не було. Стоп, це машина, кстати, вона була в ігрі кое-якой. Що я знімав на ютубі, но... Ну, короче, да. Так, ну, в общем, оце моделька, це із інтернету де-то взята. В принципі, як, напевно, і всі модельки в Чікенгані. Так, ну це все було. Ось, короче, три нових машинки. А чого тут знаходяться аксесуари різні? Наушники. Якщо це якби вкладка для рюкзаків. Так, создатель Чікенгана, ти там что-то не те наделал. Чому тут намальоване яйцо, а я коли його беру, тут дверь. Есть лопат, дві лопати тут есть, катана и вот такие вот штуки, но катану нельзя взять, только лопату тут можно взять, тобто лопати. Окуляри, може, тут в окулярах що-то нове. Такі окуляри добавили і все. Короче, всього одні окуляри добавили. Не, ну ви серйозно, ребята? Так, взуття. Ну, ноги Толчікіна ми знаємо. От таке взуття раніше було, от у мене питання, вроді не було. Персонажі. Е. А чо ти тут знаходишся, якщо ти є в костюмах? О! Що? Це що тільки що за баг був? Э. Ребята, я нашел новый баг. Если ты, короче, заходишь со скином тут. Так, тихо. Я... Если ты, короче, натискаєш на оцей кактус і потім вибираєш любий другий скін, то. Ну, ну ви самі бачите, да? <laughs> Оце мене налякало, воно реально просто передо мною отак вискакує, я. Так, зброя. <clears throat> Зброя, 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 зброя. І. Угу. Ну, це вже було. Короче, добавили. Ну, добавили, що добавили. Очі. Ну, в очах нічого нового. А про пасхалки я не знаю. Якщо є якісь пасхалки, то, ребята, напишіть, ну, в коментарях, или я. Ну, короче, да.